Не можна дозволяти собі інвестувати в речі гроші, яких у вас немає. А гроші, яких у вас немає, це коли ви віддали гроші, а у вас немає точно такої самої суми, або краще, у два рази більше, просто в себе ще залишеної. Хочете купити сумку за двадцять тисяч євро? Значить, сорок тисяч євро у вас має ще бути здача. Здача. У вас має бути шістдесят, двадцять ви віддали за сумку, сорок у вас ще є. Хочете е, варіант квартири? Коштує на сто тисяч. сто тисяч віддали за квартиру, мінімум сто тисяч у вас ще повинно бути. Мінімум, а краще двісті. Хочете купити якусь гарну, дорогу річ? Будь ласка, купляйте. Но така сама сума, а то й в два рази більше, у вас ще повинна бути. От коли ви будете жити за такими принципами, я йду купляти кофточку, і в мене є гроші ще мінімум на дві таких кофточки, крім того, що я купляю, от тоді у вас будуть гроші.